Троє людей померло від лептоспірозу. Ще одинадцять інфікувалось цією небезпечною хворобою. Таку статистику від початку двадцять четвертого року оприлюднили у Держпродспоживслужбі Вінницької області. Заразились лептоспірозом переважно чоловіки віком від чотирнадцяти до шістдесяти двох років під час купання та риболовлі. Збудником інфекції є бактерія лептоспіра, яка вражає нирки та печінку людини. Джерелом збуднику лептоспірозу є гризуни, сільськогосподарські та дикі тварини. Від людини до людини інфекція не передається. Детальніше про інфекційну хворобу розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Яка ж наразі ситуація із захворюваністю на лептоспіроз у нашому регіоні?
Ну, на превеликий жаль, ситуація в цьому році у нас не дуже гарна, і вона навіть ще трішечки гірша, ніж е, є дані на сьогоднішній день у Держпродспоживслужби, у наших партнерів, наших колег. Тобто станом на сьогодні вже, на превеликий жаль, чотирнадцять випадків і, на превеликий жаль, п'ять летальних е, випадків лептоспірозу. Що можна, якщо ми охарактеризуємо ще попередні п'ять років, то кількість випадків щорічно була від чотирьох до вісімнадцяти, але переважно смертей було по одному випадку, окрім одного дві тисячі двадцять другого року, коли було зареєстровано дев'ять випадків лептоспірозу і так само п'ять смертей. Тобто ми знову ж таки маємо чітко пам'ятати, що лептоспіроз, лептоспіроз важке захворювання з летальністю від тридцяти п'яти до шістдесяти відсотків від всіх випадків захворювання.
А що ж стало причиною збільшення випадків інфікування цього року?
Ну, про це важко говорити. Чому? Тому що ці цифри, вони для такої вибірки і для такого аналізу малі, я маю на увазі порядок цифр, але тим не менш, переважно все одне, все одне і те саме. А саме це риболовля і купання в річках. Але в цьому році у нас із чотирнадцяти випадків, до речі, і один випадок є е, людина, а саме е, жінка, да? Тобто тринадцять чоловіків і одна жінка. І, і знову ж таки, і вік всіх постраждалих від чотирнадцяти до шістдесяти двох років. Тобто абсолютно воно не притаманно для будь-якого конкретного контингенту, але саме головне – це чим займається людина і які є ризики.
А ось як швидко людина може розпізнати симптоми лептоспірозу та коли і куди потрібно звертатись за медичною допомогою?
Насправді, щодо симптомів, тому що переважна е, більшість клінічних форм, вона перебігає в середньоважкій або е, важкій формі. Тобто дуже рідко, коли е, триває, скажімо так, легкий перебіг, який може мати, ну, таке, щось схоже на ГРВІ, але це дуже-дуже поодинокі випадки, тобто переважна більшість всіх випадків це все ж таки важкі і середньоважкі форми. Е, насправді, щодо ознак, які можуть бути у людей, вони стандартні і, е, ну, скажімо так, в деяких випадках притаманні саме для цього захворювання. Е, головний біль, гарячка, біль у м'язах, да, от на що я хочу звернути увагу, біль у м'язах, почервоніння очей, діарея, висипання, але якщо, і якщо брати ще більш-менш специфічного збудника, тому що там є різні збудники, то іще додається така дуже явна ознака, а саме жовтяниця. Жовтяниця може бути кількох е, різновидів, але тим не менш жовтяниця. І тому, то, звичайно, переважно люди думають, що це щось схоже на вірусний гепатит, але ознака, яка говорить про біль в м'язах, якраз і може е, на, е, ідентифікувати його саме в напрямку лептоспірозу. І тому, якщо з'являються такі ознаки е, важкого так, такого захворювання, звичайно, в першу чергу це звертатися до сімейного лікаря, а, ну, а ще краще консультація, звичайно, лікаря-інфекціоніста. І в будь-якому випадку середньоважкі і важкі форми обов'язково лікування тільки в стаціонарі. Чому? Тому що ця лептоспіра, вона вражає в першу чергу печінку і нирки. Та? І найчастіше смерть якраз і пов'язується з нирковою або печінковою недостатністю.
Ну а які ж проводяться заходи профілактики для подальшого поширення інфекції?
Ну, оскільки ми знаємо, що, що переважно е, переносять це захворювання ссавці, гризуни, е, криси, миші, щури, андатри і таке інше, які як можуть бути і, вибачте, в, в погребі у людини, так само вони і в ставках. І людина, коли е, купається або ловить рибу, або ловить раків, то і через пошкоджену шкіру або слизові, звичайно, е, потрапляють мікроорганізм в організм людини. Е, і тому, звичайно, е, якщо ми розуміємо, який є механізм і які е, механізми потрапляння лептоспіри в організм людини, то е, щодо води, суворо тільки має бути вода кип'ячена. Це перше. Друге, якщо продукти харчування, які зберігаються у відкритому вигляді, що категорично заборонено, це мається на увазі, наприклад, квашена капуста, це може бути свіжі, свіжа морква, свіжі огірки, помідори, їх, звичайно, потрібно обробляти. А що ще? Це, звичайно, те, що стосується вже органів, наприклад, громад, а саме, да, це Дератизація водойм і, і те, що стосується отаких водойм, ставків, ставків відкритих. От, ну, в річках цього зробити фактично неможливо. Захищати отакі, оскільки ми знаємо, що це продукти харчування або вода, звичайно, захищати від потрапляння сечі ссавців в продукти харчування. Ну і, звичайно, особиста гігієна, миття рук – це обов'язково.
Ну ось, ну ось є така інформація, що серед заражених цією хворобою більшість це чоловіків. Це якась в цьому є специфіка, чи це просто випадковість?
Ні, ну, специфіка якраз тому, що чоловіки більше е, рибалки, да, і, звичайно, і е, більше вони все ж таки купаються в ставках, і тому, то, звичайно, це пов'язано, а це один із, із основних механізмів потрапляння цієї лептоспіри. Так що тут якби, ну, якщо ми будемо говорити, закономірність, що більше, звичайно, чоловіків.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Бажаю здоров'я.
Нашим глядачам нагадую, про інфекцію лептоспіроз говорили з Ігорем Матковським, керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.